Пішов на строкову службу у 18 років і служив всю срочку відслужив і зрозумів, що мені ця стихія подобається. Коли почалась повномасштабна, то були як одна сім'я, підписав контракт і до цієї пори так і у війську. Страшно не було, навіть не знаю, може із-за того, що був малий і не розумів, що це таке, але коли почалась повномасштабна, нам наш начальник застави сказав: ну що, хлопці, ви як строковики можете йти по домам. А ми сказали, що та ні, давай лопати, і ми пішли копати окопи. Я пішов як самий перший, і з строковиків підписало 7 чоловік. Практично всі служать в зоні бойових дій. Ми були Колодязне, Кам'янка. От там я тоді побачив життя новими красками. <laughs> Коли все взривалось, вибухало, літало постійно. Ну, це незабутні відчуття. Міномет, ясно, вони там постійно, а от FPV б'є саме точно, що може бути. Для мене FPV саме страшне. Коли я відчув, що таке FPV на своїй шкурі, я зрозумів, що це дуже опасна зброя. І коли я, як вже своїм побратимом був, він був на чергуванні, я спав, чую звук FPV і кажу: Яшка, це чия? Він каже: та то наші літають тут. Я ще полежав 2 минути, чую, звук не пропадає. Тобто наші би там пролетіли вже цей, чую звук не пропадає. І кажу, то певне ніфіга не наша. Встаємо і вдіваємося, і просто чуємо бжик, а він не розірвався, просто впав збоку. Ми двері відкриваємо, вона лежить так, <laughs> як на блюдечку для нас. Кажу, вдіваємося і зараз буде друга. Ми вділися, вже чекали другу, прилетіла друга, здетонувало дві. Був у нас піднавісик з брьовен, той піднавісик рухнув нам під двері, але якимось чудом не завалило двері, а оказався коридорчик якраз, щоб метр відкрити двері, і ми змогли звідти вибігти. Захотілося показати їм те, що відчув я, щоб вони відчували це постійно. Я тоді вже був оператором дрона, саме опановував стихію FPV, і тоді мені стихія FPV залетіла настільки, що я прям влюбився в свою роботу, і по сей день я <laughs> стараюсь себе реалізовувати все краще і краще. Були і машини підські палили, і точки взльоту БПЛА, і саму піхоту знаходили, кошмарили. Воно в мене виходить, тим і пишаюсь. Коли підлітаєш і взриваєш, то аж таке відчуття, будто збуджуєшся <laughs> від своєї роботи. Тобто ти получаєш задоволення настільки, що Хочеться, щоб воно літало, і хочеться ще більші і більші кращі результати. Постійно є якась робота, її постійно треба вивчати, її постійно треба знати, що, до чого, як, чому вона не летить, як підняти. В ній постійно мусить бути якась робота. Нам дуже треба пілотів, тому що у нас їх є, але недостатньо того, щоб показувати хороший рівень. Потрібно мати бажання. Якщо в тебе буде перш за все бажання, то ти знайдеш собі тут місце, 100% ти знайдеш собі тут місце. Якщо в тебе буде бажання і ти хочеш, наприклад, бути пілотом, літати, то вам до нас, в бригаду «Гарт».